Вірусний гепатит А або хвороба Боткіна. Так як ми зараз маємо невеличкий спалах в Києві та інших регіонах, що це за звір такий і чи варто його боятися? Давайте розберемось. Вірусний гепатит А, він був завжди і зустрічається цілорічно. Зараз його стало трошки більше, але він нікуди не дівся. Вірус вражає печінку, власне, тому ми і називаємо його вірусний гепатит типу А. Але це кишковий вірус, на відміну від гепатиту Б, гепатиту С, які передаються через кров. А це значить, що вірус передається фекально-оральним шляхом. Що це значить? Це коли випорожнення з хворого або з носія потрапили в зовнішнє середовище, наприклад, в стічні води, в каналізацію або десь на ґрунт. І потім вони потрапляють в рот до людини на стіл. Як може відбутися інфікування? Ну, в першу чергу, це через воду. Якщо ви випили з якоїсь калюжі неперевіреної, яка не пройшла дезінфекцію, ви можете інфікуватись. Або це немиті овочі і фрукти, або це немиті руки після туалету, після відвідування громадського туалету. Тобто, зараз ми говоримо трошки за профілактику, що ви повинні перед прийомом їжі мити руки, кип'ятити воду, якщо не перевірене джерело, а найкраще використовувати очищену воду, наприклад, осмосом або хлоровану воду, щоб вода була безпечна. Ретельно мити овочі та фрукти. Вірус надзвичайно стійкий в зовнішньому середовищі. В ґрунті, в воді він може жити декілька місяців або декілька тижнів. А це означає, що інфікувати з ним дуже просто. Стан каналізаційних систем в Україні в зв'язку з війною щоразу стає гіршим, а ремонтувати немає такої можливості поки що, тому актуальність вірусного гепатиту А буде тільки зростати. Чи варто боятись цього віруса і як він перебігає? В 99% випадків вірус перебігає легко. Людина залишається вдома і не має ускладнень. Це як вірус грипу з лихоманкою, з температурою, з нудотою, блюванням, поганим самопочуттям. І деякий відсоток людей може давати жовтушність тіла. І, власне, тоді ми розуміємо, що це враження печінки, і тоді ми розуміємо, що це вірусний гепатит А. 1% захворівших може дати важку або фульмінантну форму гепатиту. Ця фульмінантна форма у 1% з важко захворівших може бути летальним випадком, тобто 1 з тисячі може померти. Хто є групою ризику важкого перебігу гепатиту А? Це люди, які мають імунодефіцит, люди, які мають проблеми з печінкою, наприклад, уже з хронічним вірусним гепатитом Б і С, з цирозом, жировим гепатозом, люди, які мають трансплантовані органи, які на імуносупресивній терапії. Це маленькі діти, Це люди з будь-якою хронічною патологією, там, де рівень імунітету знижений. Всі інші люди зазвичай переносять його легко. Однак ви можете зменшити ризики і не захворіти на вірусний гепатит А взагалі. Чому? Тому що в нас є чудові інструменти. Це вакцина, наприклад, Twinrix від гепатиту А і Б та вакцина havrix від гепатиту Б. Я, наприклад, вакцинований від гепатиту А і дітей своїх вакциную, так що не маєте бажання хворіти, робіть щеплення. Як діагностувати гепатит А? Первинним етапом, першим кроком в діагностиці є експрес-тестування, капілярна кров на імуноглобуліни М та G. Імуноглобуліни М вже з'являються в крові за декілька днів до початку перших симптомів. А імуноглобуліни G, вони свідчать про перенесену інфекцію і з'являються в будь-який момент. Після перенесеного захворювання розвивається стійкий імунітет і, власне, імуноглобулінами, експрес-тестом ми побачимо, хворіли ви на цей гепатит чи ні. Кому в першу чергу потрібно пройти тестування або задуматись про вакцинацію від гепатиту А? Це людям, які мають відношення до громадського харчування. Це ресторани, кафе, кав'ярні, різні заклади харчування. Це медики, це працівники навчальних, дошкільних та шкільних закладів. Тобто це люди, які можуть потенційно виділяти збудник в середовищі і заражати інших, тому такі люди в першу чергу мають пройти тестування і вакцинацію. Також вакцинацію мають пройти люди з групи ризику, про які я вже казав. Там, де є зниження імунітету, де є вже вражена печінка, де є прийом імуносупресивної терапії, ці люди мають пройти вакцинацію. Або люди, які планують відвідати країни Близького Сходу, Африку, Індію, Таїланд, Індонезію. В цих країнах гепатиту А дуже багато, тому всім мандрувальникам та подорожувальникам також рекомендую пройти вакцинацію від гепатиту А. Що треба зрозуміти? Що боятись інфекції не варто, потрібно займатися профілактикою. У вас є два інструменти. Перше – це вакцинація, другий інструмент – це миття рук, чиста вода, чисті продукти харчування. Поділіться, будь ласка, цим відео, щоб заспокоїти інших, не наводити паніку, тому що нам є зараз за що переживати, і ще одна паніка нам не потрібна.